Добрий день, мої малятка, любі хлопчики та дівчатка. Це дід Панас. Сьогодні я хочу розказати вам не казку, а правдиву річ. Маленька дівчинка на ім'я Єлизавета народилася в Англії, у величезному королівському палаці. Її тато був королем Генріхом VIII, а мама – королева Анна Болейн. Здавалося б, у принцеси було все, що тільки можна забажати – красиві сукні, іграшки, вчителі. Але її дитинство було зовсім не казковим. Коли Єлизаветі було лише 3 роки, її маму несправедливо звинуватили й казнили, і маленьку дівчинку відіслали далеко від палацу. Вона залишилася одна, без мами, без друзів, і ніхто не знав, що її чекає попереду. Але Єлизавета була не просто принцесою, вона була справжньою борчинею. У серці вона завжди вірила, що колись зможе зробити щось велике. Вона наполегливо вчилася, читала книжки, вивчала інші мови, вчилася малювати і навіть дізнавалася, як керувати королівством. Вона була розумнішою і сміливішою, ніж багато хто уявляв. Коли їй виповнилося 25 років, несподівано для всіх вона стала королевою Англії. Люди спершу сумнівалися, чи зможе ця молода дівчина впоратися з важкою короною. Але Єлизавета не підвела. Вона була рішучою та відданою своїй країні. Щоранку вона вставала з думкою про те, як зробити Англію сильнішою і щасливішою для свого народу. Одного разу на Англію вирішила напасти величезна армія з Іспанії. Король Іспанії надіслав страшний флот кораблів, непереможну армаду. Ці кораблі були настільки великими, що здавалося, ніби їх неможливо зупинити. Всі в Англії були налякані. Що ж робити? Але не Єлизавета. Вона зібрала свою армію, надягла блискучі доспіхи і вийшла до своїх солдатів. Її слова були такими сильними, що надихнули всіх на бій. Я жінка, але у мене серце короля, і я буду битися разом з вами. Її віра в свій народ і свою країну була настільки могутньою, що англійські моряки перемогли. Вони подолали непереможного ворога, і Англія була врятована. Єлизавету часто називали королевою-девственницею, бо вона так і не вийшла заміж. Вона завжди говорила: «Моя справжня любов – це Англія». Вона присвятила все своє життя своїй країні. Управління Єлизавети Англія розквітла. Це був час великих відкриттів, морських подорожей і культурних досягнень. Саме тоді жив і творив знаменитий Вільям Шекспір, чиї п'єси до сьогодні ставлять на сценах у всьому світі. Королева Єлизавета перша правила Англією 45 років. Це було справжнє золоте століття для країни. Люди любили її за мудрість, хоробрість і велику любов до свого народу. І хоча вона була королевою,
В душі вона завжди залишалася тією маленькою дівчинкою, яка вірила, що зможе змінити світ. І вона це зробила.